Вітаємо вас! Сьогодні наш гість, наша гостя Мар'яна Гецко, плавчиня на відкритій воді, бізнес-девелопер, пластунка, людина, яка багато займалася спортом, але одного разу по-справжньому покохала плавання, тут слово «покохала» не випадкове, і стала тепер міжконтинентальною плавчинею. Тобто ви переплили з Європи в Азію чи з Азії в Європу?
З Азії в Європу.
З Азії в Європу. Це протока Босфор.
Босфор.
Дистанція,
шість з половиною кілометрів.
час.
Година тридцять чотири секунди.
Це добрий результат?
Це дуже класний результат. В своїй, в своїй категорії віковій, це двадцять п'ять двадцять дев'ять років, у мене п'ятнадцяте місце. В загальній, в загальному рейтингу у мене сто п'ятдесят четверте місце серед семисот жінок, які брали участь у цьому запливі.
Угу.
І це мій перший заплив на відкритій воді, в принципі.
Скільки часу Мар'яна Гецко готувалася до цього запливу?
Почала підготовку в грудні двадцять другого року. Заплив був двадцять, двадцятого серпня двадцять третього. Тобто це трошки більше, ніж півроку.
У грудні який рівень був плавчині?
В грудні, власне, я вже вміла плавати кролем, тому що сама ідея, ну, тобто загалом почала плавати я, в принципі, як плисти. До того я, звісно, вмію, вміла триматись на воді, тобто там на спині, десь там якесь озеро поїхати, на морі. Для мене не було проблем, я там пірнаю, не боюся абсолютно відкритих водоймищ. Але в, в липні двадцять другого року я вирішила за компанію сходити в басейн у нас у Львові на СКА, потренуватися. Там басейн під відкритим небом, можна ще й позасмагати. І я, власне, ходила так просто профаново для себе, щоб поплавати, щоб для спини було добре, трошки розвіятися, десь думки свої там залишити в тому басейні. І з часом, власне, помітила там людину, тренера, який став для мене дуже, скажімо так, великим прикладом в цьому всьому. І він дуже сильно мене підтримував в всьому процесі тренувальному, власне, в тому, що я захотіла взяти участь в запливі на Босфор, і далі мене підтримує і каже мені не зупинятися. І, власне, плануємо з ним і наступні наші запливи.
Хто це?
Його звати Станіслав Кручок, він є майстер спорту з водного поло. І, власне, я зустріла його там, я бачила, як він тренує інших людей, як натхненно люди до нього ходять, тому що я бачила в його групі Тобто тих людей, яких він тренував, вони там всі були в таких зелених шапочках, в них писали там Стас Swimming Team. Я думаю, це щось таке цікаве. Ну, зазвичай в спорті, якщо є якась компанія людей, які тебе надихають, з якими ти разом щось робиш, то тобі набагато простіше в цьому спорті себе розвивати. І я запиталась в нього, чи можна до нього попасти якось на тренування, чи є там якісь місця. І він каже, так, звісно, без питань, приходь.
Головна мета була це стиль кролем плавати навчитися.
Так, на той момент головна мета в мене була, власне, я до нього підійшла з цією метою. Кажу, я хочу навчитися плавати кролем, кролем, тому що я не вмію абсолютно, я, для мене це стиль якийсь невідомий, хотіла би гарно вміти плисти. Він подивився взагалі, як я плаваю, сказав мені, що то, що я плаваю, то якась, <laughs> то, ну, тобто це не плавання як таке. І, е, власне, ми почали з ним тренуватися в липні.
двадцять другого року.
Так, в липні.
До запливу на Босфорі залишався рік.
Так.
Але ви про це ще не думали тоді.
Я про це ще тоді не думала. Десь в серпні, я пам'ятаю, Стас знімав мені відео, як я пливу, там розказував мені деталі, елементи, що покращити, як дихати. Наші тренування в цілому проходили, тобто ми тренувалися там три рази на тиждень, бувало і в суботу, і в неділю. Це могло бути на дистанції, на витривалість, на швидкість, тобто різного типу завдання. Я пам'ятаю, що мінімально я мала проплисти три кілометри за одне тренування. І Стас мене не відпускав з того басейну, поки я три кілометри не пропливу. Але е, десь, в, я пам'ятаю, я зробила дуже перерву велику з вересня, вересень, жовтень, листопад. Я взагалі не ходила на плавання. Я тоді відлучалася, е, я їздила за кордон. І я пам'ятаю, що мої друзі дуже надихалися цією історією, що я так ходжу на плавання віддано. І один з таких друзів це був, власне, Ярослав, з яким ми разом перетинали Босфор, разом підписалися на цю акцію. І він тоді мені сказав, каже, ти знаєш, ти так класно цим займаєшся, ти стабільно це робиш. Можливо, є сенс поставити собі якусь ціль, до якої хочеш в цьому плаванні дійти. Я кажу, та нащо? Я собі ходжу, мені класно. Він каже, ну, дивись, ти над цим подумай. Я пам'ятаю, що ми з ним зустрілися в листопаді вже. Я приїхала до нього, оскільки він зараз, вже не зараз, вже вісім років як проживає в Іспанії, я приїхала до нього на відпочинок. І він, власне, розказав мені, сказав мені, давай, давай ставити цілі якісь. Е, і тоді, коли я була в нього, я кажу, слухай, є така штука, я чула від друзів, в мене серед друзів є багато пластунів, які, власне, вже перетинали до цього Босфор, та?
І е, я знала, що вони там і організовуються якось, тренуються разом. Е, і, в принципі, мені це, мені здавалося для мене на той момент тоді, коли я про це думала, що це нереально, це недосяжно, це щось, до чого треба йти декілька років, ну, до чого мені треба дуже багато докласти зусиль. Чи готова я була тоді докладати ці зусилля? Ні. Я, в мене була просто якась така наївність, та, що вона десь, напевно, не для мене. Я кажу, я просто знаю, що є такий Босфор заплив, переплив, там дуже багато людей бере участь. Це, це е, таке змагання, де з різних країн приїжджають люди. Це цікаво. Він каже, так, загалом в них є обмеження на три тисячі учасників.
Три тисячі було, так, цьогоріч?
В двадцять третьому році брало трош, трішки менше людей е, участі в цьому е, запливі. Я, в мене був номер дві тисячі шістсот шістдесят четвертий. Відповідно, <laughs> ну, десь трошки більше учасників було. Е, от. І, е, власне, ми е, в грудні, пам'ятаю, на своє день народження, я подзвонила до нього і кажу: Славік, ми будемо плисти Босфор. Він каже: давай. Я кажу, реєстрація загалом на Босфор кожного щороку, вона відбувається в січні. Це перші е, дні січня, друге, третє число, як коли це треба контролювати в них на сайті. Тобто, е, як це відбувається? Е, в них в правилах пишуть, що є на е, учасника з країни певна квота місць, кількість місць. Відповідно, у нас там, здається, було щось триста місць, наприклад, з України. Відповідно, з минул... я питалася в людей, які там реєструвалися чи пробували перепливати Босфор, і вони казали, це дуже важко зробити, насправді.
Переплисти чи зареєструватися?
Зареєструватися. <laughs> Це перший момент, коли було важко. Це зареєструватися. Чому? Е, тому що е, ці слоти, місця для участі розбирають настільки швидко, що, е, ну, тобто, якщо в дванадцятій годині ночі, там, третього січня відкривається реєстрація, то до першої, другої години вже може цих місць не бути, вже може закритися кількість і все.
Має бути добрий інтернет і швидкі рухи.
Та-та-та, треба дуже швидко це все робити. Для того ми спочатку з Славіком зареєструвалися саме в них на сайті, пройшли реєстрацію, там свої паспортні дані потрібно ввести, тобто про себе інформацію заповнити, там розмір футболки <laughs> і так далі. Для того, щоб
Там вимог нема щодо здоров'я або спортивного вміння.
є. Є. Власне, це теж, е, е, але це йде далі. Спочатку треба зареєструватися. Тобто ми реєструємося, е, подаємо заявку, оплачуємо. Насправді, цього року це було дуже, досить дороговартісно.
Скільки?
Це було чотириста вісімдесят євро. Минулі з особи, так.
З особи, так? Незалежно, чоловік, жінка.
Минулого року, але я знаю, що для людей, це ж Туреччина, так якби організовує, Турецький олімпійський комітет організовує ці змагання разом із Samsung.
Е, і, відповідно, для турків є певні знижки <laughs> на участь в цих змаганнях, а з інших країн, я так розумію, що там можуть бути і інші ціни, не знаю, не, не досліджувала це питання. От, і, власне, нас було чотириста вісімдесят євро. Я пам'ятаю, що коли я розказала тренеру, скільки я заплатила за ці змагання, він каже: Мар'яна, є набагато більша кількість варіантів, де можна там і за вісімдесят євро. А я кажу, ну слухай, ми, по-перше, вже вирішили, я вже для себе, ну, я для себе вже прийняла це рішення, що я це зроблю. Відповідно, мені потрібно було все, просто заплатити ці гроші і все.
Ну, бізнес-девелопер може знайти ці гроші для перепливу Босфору.
Ну, я відкладала, скажімо так, на Босфор. От, е, і ти проходиш реєстрацію, оплачуєш, і тоді в тебе є вікно до п'ятнадцятого квітня, здається, в нас було вікно, за який час ти маєш надіслати їм усі необхідні документи. Це, власне, мала бути така довідка, в їх, вони скидають такі шаблони документів, довідка по здоров'ю. Так само, якщо ти, наприклад, є сертифікованим плавцем,
Довідка від сімейного лікаря?
ні, там є повністю кількість обстежень, які ви маєте пройти. Тобто там є е, і е, від е, і е, ритми серця відслідковують. Тобто там є певний перелік медичних. Е, так.
І це з печатками, з підписами, чи можна просто заповнювати?
Ні, спочатку ми з підписами, особливо обов'язково там з лікарні, тобто що це все має бути е, гарно оформлено, правильно, <laughs> відповідно до правил. І так само е, ви як, ну там ще скидаєш відповідно свої паспортні дані, заповнюєш таку заяву, що ти погоджуєшся, що ти добровільно сам береш в цьому участь. І так само е, є, е, е, якщо ти є сертифікованим плавцем, тобто ти маєш якийсь там, ти майстер спорту, чи займався, тобто в тебе є якісь підтвердження того, що ти, що ти зможеш це переплисти, сам від, про себе маєш, то, відповідно, ти присилаєш це, там, якийсь, може бути диплом чи ще щось. А якщо, а я, як я, <laughs> так само і Ярослав, <laughs> ні я, ні Ярослав не мали, відповідно, такого підтвердження, то е, в нас може, за нас може поручитися хтось, наш, наприклад, тренер з плавання, який має сертифікацію, тобто, що він підтверджує, що ми достатньо натреновані для того, щоб переплисти.
А ви що надіслали? Тобто Станіслав Кручок поручився за вас, так?
Так, так, за мене. Е, відповідно, е, я підготувала документи, це вже там, я їх відсилала вже ближче до дати, коли це треба було зробити, очевидно, е, там до квітня. Ми я підготувала всі документи, відсканувала, просто закинула туди на сайт до них відповідні місця і надіслала заявку, де через декілька там днів мені прийшло, що мої, мої дані прийнято, побачимося двадцятого серпня на запливі.
І номер одразу був дві тисячі шість?
Ні, ще не було номеру.
Не було. Коли е, тренер Станіслав Кручок поручився за вас, він це зробив авансом, чи вже на той час він був впевнений, що ви перепливете Босфор?
Напевно, найкраще спитатися в нього, тому що ну, в той момент, коли він вже поручався за мене, я ще в собі впевнена не була. Але він від самого початку, тобто від того моменту, коли я сказала, що я хочу це зробити, він сказав мені: ти зможеш це зробити, я знаю, я бачив, як ти плаваєш, я розумію твій потенціал. І він був мені впевнений від першого дня, відколи я йому це написала, що я, я, я хочу перепливати.
То що, досить переплисти шість кілометрів в басейні СКА для того, щоб піти подолати Босфор?
Ні. Насправді підготовка має бути е, серйозніша в тому плані, що е, нас, коли ти плаваєш на відкритій воді, це абсолютно не те, що в басейні. Відкрита вода – це хвилі, це е, якесь морське чи там дно, тобто може пропливати щось. Наприклад, у нас було е, на Босфорі медузи. Ти можеш банально просто перестрашитись цього. Це величина. Басейн тебе завжди обмежений якимись межами. І коли ти дивишся на цю величину, тобі стає страшно. Плюс тут можна розгубитися. В нас була траса, яка а, була така С-подібна. Відповідно, треба знати маршрут, добре рухатися по тому маршруту, знати орієнтири.
А як ви знали, вас везли спочатку по цьому маршруту?
Загалом моя підготовка до цього почалася швидше. Я, ми з Ярославом е, передивилися дуже багато відео на YouTube, де, власне, розповідали, і, власне, вони так є від, від самого організації, тобто їхньої е, від, відео, де вони розказують, е, там, як правильно плисти, тому що е, сама протока, вона має декілька течій. Основна течія, вона, яка би, яка сприяє та, плавцю, яку плавець має зловити, вона йде від Чорного моря, і вона є більш холодною, але досить швидкою. Тобто це потрібно враховувати. І, власне, багато хто дивується, як ви так швидко перепливаєте шість з половиною,
Тобто шість з половиною кілометрів за годину і тридцять чотири секунди.
тридцять чотири.
Це навіть пройти нелегко так.
Та один з, з рекордів, це, здається, сорок шість хвилин. Тобто е, історія в тому, що е, ця течія, ну, вона настільки швидка, і якщо ти в неї правильно попадеш, правильно зорієнтуєшся, то швидше за все ти і, власне, пропливеш ті шість кілометрів так швидко.
Три тисячі борються за те, щоб потрапити і знайти цю течію.
Так.
Можна це?
Тут є ще один момент. Тобто ця течія, вона тече рівно посередині самого Босфору. З, з боків Босфору, з, з обох берегів, тече протилежна течія в протилежну сторону. Вона є більш комфортна по температурі, і, власне, вона часом на цих загинах, оскільки я казала, що сама е, шлях такий він S-подібний, на цих загинах вона утворює ще такі е, кола з води, які тебе затягують, можуть закрутити, і ти будеш стояти на місці.
С-подібно.
А перед самим фінішом він такий ніби в кишенці трошки, там взагалі дуже сильна зворотна течія, на якій дуже багато спортсменів застрягає.
Я бачив, була свідком, коли я вийшла вже з, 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 на фініші, де багато спортсменів застрягло, і просто людина, от вона стоїть хвилину в воді, сильно, я бачу, наскільки сильно людина бореться руками, але не рухається ні на міліметр, а там доплисти буквально двадцять метрів потрібно до фінішу. І це дуже важко спостерігати. В таких, я, я і читала, власне, як це робити. Я знала, які є орієнтири, куди плисти, знала про ці течії, знала е, три способи, як фінішувати. Я пам'ятаю, як ми обговорювали стратегію там в день, коли день перед тим ми плили на кораблику, взяли буквально звичайний міський транспорт їхній і плили по Босфору, дивилися на ці орієнтири, як нам плисти, орієнтувалися. І е, я пам'ятаю, як я розказувала е, Славіку, що нам треба там, е, є там останній орієнтир, це такий штучний острів в них створили. І е, насправді найважче в цьому всьому, в самому запливі, це було фінішувати. Тому було три способи, про які розповідали атлети, які робили це до того. Перший, ти мав, після того, як ти закрив частину останній орієнтир, проплив його, ти мав йти на діагональ і заходити, власне, на фініш. Другий спосіб – це плисти рівно до дев'яноста метрів, коли ти будеш з фінішем, і звертати праворуч. І плисти просто <laughs> перпендикулярно до тої течії. І третій – це, власне, проплисти фініш, знайти оцю зворотню течію і вернутися нею на фініш. І багато хто так робив. Власне, це був спосіб, який, <laughs> яким скористався Славік, коли плив. Бо він, каже, настільки його та течія та ейфорія підхопила, йому здавалося, що він пливе по діагоналі, бо ми, власне, так і домовлялися. І він каже, в якийсь момент я зрозумів, що я не бачу фінішу, і мені здавалося, що він ще далі. А потім я побачив кораблі, які стояли і нас там зупиняли і розвертали. І він дуже його цей момент, звісно, він стресанув, але він обернувся, згадав про ці мої настанови з зворотньою течією і вернувся нею. І він теж показав досить непоганий час, це було година вісім хвилин.
А чим закінчилася боротьба тих зі зворотною течією, які на місці ні на міліметр не...
Якщо в них закінчується час дві години, то їх просто виловлюють з води, і вони проходять як ті, що не подолали дистанцію.
Такі правила.
Так. У всіх учасників є рівно дві години для того, щоб перетнути дистанцію.
Рівень безпеки і як це відбувалося? Розкажіть.
Рівень безпеки, звісно, хороший, тому що в них там достатньо кораблів, скутерів, дронів, які літають постійно над нами, над плавцями і стараються ту ситуацію контролювати.
А як устерегти майже три тисячі плавців?
От там теж досить специфічні правила. Якщо ем, подивитися на будь-які змагання на відкритій воді, зазвичай плавці є там з такими спеціальними буйками, які вони одягають, можуть мати свої годинники, щоб відслідковувати, відтрекувати свій час. Тут все дуже строго. Вони не дозволяють абсолютно нічого. У тебе може бути тільки шапочка, твій купальник і окуляри. Е, наприклад, годинники потрібно зняти, будь-які прикраси, навіть кульчики, навіть якщо вони от зовсім такі маленькі, все потрібно познімати. Найбільший момент, який мене, скажімо так, ввів в дисонанс, це коли я підходила на вхід вже в сам кораблик, і мені отак дівчина перевіряла пальці, мої нігті, чи не задостатньо вони довгі. І мене тоді заставили їх підстригти, тому що за правилами безпеки, оскільки в кінці там, і на початку зазвичай найбільше, ми, ми найгустіше один біля одного, відповідно, хтось може когось зацепити і...
Щоб не зачепив, не подряпав.
Та, та, та. І от, власне, нігті, нігті теж підстригали. Я бачила дівчат, які плакали <laughs> від того, що їм довелося там свій гарний манікюр обрізати.
Ну, це означає, що організатори змагань впевнені в тому, що вони відстежують абсолютно всіх на воді, ніхто не пірне.
Так, тобто вони, вони казали, що якщо відчуваєте, що вам тяжко, піднімайте руку, до вас зразу приїдуть. Але, наприклад, впродовж свого, свого всього, своєї всієї запливу, та, тобто я бачила їх постійно. Десь чи то справа, чи зліва, чи перед собою. Тобто я знаю, що вони швидше за все відреагували на мене, але в момент, коли я плила, в мене абсолютно не виникало таких думок. І мені не було зовсім, в мене не було страху, ні глибини, ні оцієї ширини цієї водойми. Бо коли я перший раз побачила, трохи стало лячно, мені здавалося, що я просто як маленька дрібочка буду посеред того ока, посеред тої протоки, хто мене там взагалі знайде, побачить і виловить. Але, але ну, в мене тоді просто в думках, коли я вже була в самій воді, коли ми стрибнули туди, я пам'ятаю, що я плила, мені просто було цікаво доплисти до кінця. Неважливо був, який час, яка глибина, скільки людей навколо мене, хто як пливе, чи далеко я від берега, чи близько. Я знала, що в мене є чіткі орієнтири, я знала, як я буду заходити на фініш. І я знала, що в кінці, що мені спочатку треба плисти розслаблено, треба дихати, треба тягнутися, треба повністю здорово плисти, не видихати всі сили, а на фініші треба буде дати жару. І, власне, з таким, з таким <laughs> я і плила.
Страх – найбільший ворог для плавця на відкритій воді.
Страх найбільший ворог. Психологічно це дуже важко. Для мене було найважче це психологічно. Я знала, що фізично я це зроблю. Бо я, ми тренувалися зі Стасом, власне, на відкритій воді в нас тут на озері Байкал задорожнє.
Е, і я там з легкістю пропливала три кілометри навколо озеру, е, навколо озера. Але це, е, ну, для того, щоб людям було зрозуміло, е, озеро Байкал, там є стояча вода, тобто, умовно, ви пливете так само, якби ви плили в басейні. І тобто ви докладаєте туди набагато більше зусиль. В, е, коли ви пливете в будь-якій іншій водоймі, де є якась мінімум течія, хвилі чи ще щось, штучно вони створені чи ні, це набагато важче, тому що я пам'ятаю, коли ми, коли я перший раз тренувалася в відкритій воді, це був березень дві тисячі двадцять третього року, я поїхала в Іспанію до е, Славіка для того, щоб ми разом потренувалися плисти в відкритій воді. Ми зайшли о, в цю відкриту воду, це океан Атлантичний. Е, це було Гранд Канарія, Канарські острови. Ми зайшли в Атлантичний океан, вдягнули шапочки, ми дуже спортивно виглядали і настроєні були на успіх. Але в той день е, ми проплили двісті метрів. І повірте, той запал, який в нас був на початку, він трошки згас. Ми дивилися перестрашно один на одного, але я пам'ятаю, як ми один одного підтримали. Ну нічого, це був перший раз, ми зробимо ще, в нас вийде обов'язково, ми будемо тренуватися. Ну просто було страшно, ми так виправдовувалися, ну просто страшно, хвилі, на Босфорі хвиль не буде. <laughs> Ну тобто ми завжди один одного якось так підбадьорювали. І пам'ятаю, ми з того дня кожен день ходили на океан і ставили собі все більше і більше ціль проплисти. Тобто далі це було триста метрів, чотириста. Пам'ятаю, ми навіть вночі плавали, тому що ми не встигли протягом дня, за дня цього зробити. Ми прийшли вночі, лишили речі на пляжі. Я пам'ятаю, що ми ще кожних півгодини тако дивилися, чи там наші речі є, але було завдання проплисти там хоча б кілометр в тій воді. І ми старалися, плили. І, власне, напевно, завдяки оцим тренуванням в океані, в такій водоймі, де є і течія, і хвилі, і солона вода, і дно прозоре, яке тебе дуже відволікає, бо там і риба якась пливе, і камінь, і якийсь шнурок, і човен якийсь прив'язаний, і тебе настільки то все... Ти не, не, не встигаєш думати про те, як ти дихаєш, куди ти ту руку кладеш, і тебе дуже багато, такий сумбур в голові. І оце, власне, ця психологія цього запливу, це дуже важко. Фізично це може бути, фізично можна натренуватися набагато краще, набагато швидше.
Пластунка Мар'яна багатьма видами спорту займалася до того.
Е, ну, так, я люблю пробувати нові якісь заняття спортом. У мене, я дуже довго займалася в своєму житті народними танцями, естрадними танцями. Зараз пробую вивчати бальні танці, ходжу також на заняття. Крім того, займалися, займаємося з Славіком, продовжуємо займатися бігом. Е, крім того, зараз займаюся кросфітом. Власне, обрала для себе цей напрямок, тому що він поєднує такого різного типу Е, тренування і функціональні, і важкоатлетичні елементи. І він, е, цей вид спорту для мене, він про витривалість. І е, я знала, що я, власне, почала ним займатися з, е, здається, з березня або з лютого дві тисячі двадцять третього року. Е, власне, чого? Тому що я знала, що мені в оцих моїх тренуваннях підготовці до Босфору мені дуже бракує витривалості. Мене басейн дуже обмежував. Мені з басейном було дуже важко плисти дистанцію через те, що треба було постійно розвертатися. І мене, ну, мені було дуже важко це психологічно собі перебороти. І я знала, що
Тепер попереду що? Гібралтар, Ла-Манш?
ні. Е, далі, е, звісно, є цілі, які ми ставимо перед собою вже вдвох зі Славіком і з тренером моїм, зі всіма.
Яка?
Е, це, власне, Ocean Man, це теж змагання на відкритій воді. Е, Ocean Man – це є десять кілометрів, які потрібно проплисти. Е, є, звісно, половинка. Я, напевно, почну з половини, п'ять кілометрів. Але цікава е, фішка цих змагань є те, що вони проходять, здається, чуть не щомісяця в різних точках світу. І це такий для мене буде і спортивний туризм, <laughs> приєднати спор... <laughs> корисне з приємним. Тому планую і такий заплив.
Що особливого у плаванні ви знайшли? Порівняно з попередніми видами спорту?
Порівняно з попереднім видом спорту, плавання для мене це м, про таке тренування тіла, яке ти не помічаєш, ну, я не помічаю взагалі. Тобто після якихось виснажливих там тренувань в залі, чи там навіть тих самих танців, те буває це напруження в тілі, яке потім ще треба його зняти з себе. Після плавання це завжди була легкість. І після, взагалі, що я помітила, в мене такий досить сидячий спосіб життя. Тобто я постійно сиджу за комп'ютером в своїй роботі в більшості. І в мене бувають дні, коли я навіть можу за нього протягом дня не встати. І в мене через це були дуже проблеми зі спиною. І, власне, коли я почала плавати, ці проблеми зникли.
Ми зараз покажемо кілька світлин для того, щоб підтвердити все, про що ви розповідали. Попрошу режисера показати ось це біля п'єдесталу. Так? Це делегація з України.
Так, це, власне, наша підтримка, група підтримки, це наші мами з, з Славіком і також ще одна їхня коліжанка, <laughs> яка з нами поїхала разом.
Так, а це Ярослав показує на руці своє прізвище. Там всі прізвища учасників запливу, так?
Так, там була така фотозона, де можна було знайти своє, у цьому ювілейному тридцять п'ятому запливі, можна було знайти своє прізвище серед...
Дозволяли на п'єдесталі на першу сходинку всім ставати, так?
Звісно. <laughs> Ми не питали. А це, власне, фініш. Позаду нас це, власне, той найважчий елемент, який нам потрібно було подолати, це фініш.
І ми тут вже дуже щасливі.
А тут Мар'яна Гецко показує на руці своє прізвище, так?
Так, а це ми вже після запливу. Бачите, там велика юрма людей, які, власне, там вони були повернені до того, що вони шукали на табло свої імена. От, і, е, і
З України були там?
от, власне, на першому фото, яке ми показували, там ще був хлопець в такій синьо-жовтій футболці. Він був, він із Запоріжжя взагалі родом, зараз він проживає за кордоном. Е, і він був разом з батьками, ми помітили його, він проходив повз нас поруч. Ми побачили, що в нього пишуть, типу, кольори свободи, синьо-жовтий. Ми підійшли, почали з ним розмову, він розповів, звідки він, і дуже радо з нами фотографувався. Ми всюди ходили з синьо-жовтим прапором, старалися всюди його показати, щоб зустріти однодумців людей, які теж з України, можливо, приїхали переплисти. Але, на жаль, таких людей було дуже мало цього року. І в основному дуже багато було людей з країни-агресора.
Про це ви розкажете наступного разу, що ви з ними зробили. Е, коли цей наступний раз буде? десять секунд до закінчення нашого інтерв'ю.
Наступний раз, я думаю, буде наступного літа.
Наступного літа. Дякую за те, що розповіли про те, як перемагати себе і як знаходити себе на великій воді. Мар'яна Гецко.
Дуже дякую.
Дякую вам.